Доброго дня! Хочу сьогодні розказати про те, як я вивчаю мову. Я знаходжусь в англомовному середовищі. Мене окружають тільки люди, які розмовляють на англійській мові. Тому моє навчання англійської мови цілодобово. Зранку до вечора я спілкуюсь на англійській мові. Хочу сказати, що за ці сорок п'ять днів, за сорок шість днів є невеличкий в мене прогрес. Тобто вчора у нас були гості, і я кожного дня спілкуюсь зі своєю жінкою, в якої я живу. Зараз ми вже пошти не використовуємо перекладач. Ми перекладач дуже-дуже мало використовували. Я вивчаю мову, і тому кожне слово, яке мені не зрозуміло, я в неї запитую, записую, вивчаю. І тому хочу сказати, що вчора був невеличкий для мене якби такий прогрес. Може, для когось це буде невели-, невеликий прогрес, а для мене це був прогрес. Коли до нас вчора прийшли гості, я змогла з ними поспілкуватися вже більше, більше розказати про себе, більше розказати про Україну, про те, як там справи, про те, як я проводжу дні, про те, як я зараз планую своє життя. Я розмовляла з ними на англійській мові. І для мене це прогрес. Я дуже вчора була з собою happy-happy, щаслива. Хочу ще сказати, як пройшов сьогодні мій день. Сьогодні зранку ми з'їздили в магазин, потім з'їздили, ми помили машину, а потім ми поїхали, подивились е- нову роботу, яку мені запропонували. Я потім зніму відео, на наступному тижні в мене буде відео, тому підписуйтесь, дивіться, я все-все-все буду розказувати про першу роботу, про те, як я зніму, орендую житло, є вже у мене теж плани. Тому плани є на роботу, плани є на житло. Не так все швидко, як хотілося би. Оп! І в тебе житло, і в тебе робота. Але я хочу сказати, ми всі різні. В п'ятдесят, в сорок, в тридцять, в двадцять наша реакція у всіх різна. У всіх різна.
Ми різні, але рівні в цій країні. І це країна іммігрантів Канада. Тому тут ніхто з вас сміятись не буде, якщо ви говорите з акцентом. І для мене це дуже важливо. І країна можливостей. І для мене це теж важливо. Тому ось так, підписуйтесь. З вами Світлана. Скільки мені років, я вже відповідала раз десять так точно і зняла як мінімум два відео. Тому, сподіваюсь, буду виглядати гарніше. Може, і вік мій потім будуть рідше питати. <laughs> До побачення. Підписуйтесь, я з вами все-все-все розкажу, як є. Без всякого монтажу, мої відео виходять без монтажу, е, тому зняла, відправила. Ви побачили те, що відбувається зараз. Трошки хочу сказати, що, можливо, в когось не дуже добрий звук відео, але, ну, поки так. Поки я не маю можливості купити е, мікрофон. Можливість є, е, але поки не буду. Знайду роботу, потім куплю мікрофон. Добре? Підписуйтесь, будьте зі мною. Проходимо адаптацію разом. Сподіваюсь, з багатьма своїми підписниками та й тими, хто просто дивиться відео, ми ще зустрінемось. Bye-bye!